Перший рюкзак, шкільна форма, канцтовари та шкільне приладдя. Родина Заболотних від початку літа готується до навчального року. першого вересня шестирічний Іван піде у перший клас. Купувати необхідні речі почали із найголовнішого – зручного та функціонального рюкзака. Його для сина обирала мама Ольга за чіткими критеріями.
Це ортопедична спинка, це легка, невелика вага самого рюкзака, при цьому велика вмісткість, що там може поміститись усе. А ще з хорошого це те, що є повний комплект. Є торбинка для змінного взуття, є така сама пляшечка для води, є така сама пляшечка для ланчбоксу. Оскільки діти прийдуть в перший клас і в них буде всіх все різне, вони ж не будуть пам'ятати, де чиї речі, щоб йому швидко було, ну воно було індивідуальне і щоб він швидко міг знайти, де його.
Наплічник обійшовся у три тисячі гривень. Додатково ще купували сумку для змінного взуття та спортивної форми, ланчбокс та пенал. У новому рюкзаку Івана вже перші канцтовари, які потрібні школярам з першого дня навчання.
От у мене є тут всі канцтовари. Пенал мій, ножиці, олівці, ручки, лінійка, точилка.
На усе це витратили ще близько двох тисяч гривень. Та окрім купівлі шкільного приладдя, до першого навчального року готують і гардероб. Майбутньому першокласнику вже придбали чорні штани, сорочки та взуття. Новий одяг коштував близько п'яти тисяч гривень. Кімнату, яка раніше була місцем для сну та ігор, теж облаштовують відповідно до нового етапу життя, у якому відтепер будуть підручники та зошити.
Ми ще замовили меблі, які в найближчий час чекаємо, і ключове – це зручна для дитини парта, яка буде мати ортопедичний стіль, і в тому числі ортопедичний стільчик, і буде мати там правильний нахил для того, щоб зручно було сидіти, займатися. Буде мати багато організаційних місць, де можна буде розмістити і підручники, і зошити, щоб все було на своєму місці.
Загалом на збори сина першокласника родина Заболотних уже витратила понад десять тисяч гривень, але все ще продовжує докуповувати необхідне. У магазинах канцтоварів асортимент і ціновий діапазон різниться щодо усіх позицій.
Батьки зазвичай звертають увагу на е, якість, звичайно ж, е, рюкзака, його ортопедичність, кількість функціональних кишеньок. Це можуть бути акційні пропозиції орієнтовно там від сімсот-вісімсот гривень. І, звичайно ж, це можуть бути нові колекції рюкзаків. Їхній ціновий діапазон орієнтовно там від трьох до чотирьох тисяч гривень.
За пенал батькам школярів доведеться віддати від ста п'ятдесяти гривень за звичайний на одне відділення і до чотирьохсот гривень за пенал у форматі книжки з кількома відділеннями. десять зошитів, а це мінімальна кількість, яка потрібна першокласнику, коштуватимуть від шістдесяти до ста п'ятдесяти гривень.
Першокласникам обирають зошити на дванадцять аркушів, цього достатньо. Дітки, звичайно ж, тут можуть обрати все, що їм подобається. У нас великий асортимент з улюбленими героями, може бути щось більш стримане, взагалі без героїв, якщо дітки полюбляють. Ціновий діапазон також може бути там від шести гривень орієнтовно і десь до п'ятнадцяти гривень.
У підсумку зібрати першачка до школи батькам коштуватиме щонайменше вісім тисяч гривень. Це рюкзак, зошити, обкладинки, папки, альбоми для малювання і фарби, пластилін, кольоровий папір, ножиці, шкільна форма, взуття, спортивний костюм та кросівки. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.